Всім привіт! Як ви по назві відео зрозуміли, це відео о том, як зробити свою гру популярною. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, від мені треба за місяць набити 1000 підписників, і ми погнали! Для комфорту я поділю відео на частини і розділи. І так, перше — це оригінальна ідея. Треба якусь оригінальну ідею, щоб хоча б у вас був хоч маленький онлайн. Я не кажу вам щось брати, ви можете якісь ігри поіграти там, взяти оттуда ідею, оттуда і совмістити, і створити якесь своє. Друге — це аватарка. Всі ігри мають аватарку свою. Треба, щоб вона була по тематиці гри, наприклад. Ви можете скачати Photoshop і зробити там нормальну картинку. Чи зайти в Roblox Studio, щось там поробити, заскріншотить, і це аватарка. Но я так робив, не привлекало нічого. Третє — це опис і фотографії. Ну так, условно. Опис треба бути таким красочним, щоб хтось заходив на твою гру, бачив там хороший опис там. Можете просто у чата GPT спросити чи сам, но щоб він був таким хорошим. І остання тема на цей розділ — це картинки условно. Треба, щоб як і аватарка, щоб вона була як у грі. Ви можете теж зайти в Photoshop і сфотошопити собі нормальну картинку, ніхто вам не запрещає. Перша тема у цьому розділі — це який building повинен бути у вашій грі. У таких звичайних ігр, які дуже популярні, там є дуже красивий building. Видно, що розробники старались і вкладали туди свою душу. Друга тема на цей розділ — це scripting. Треба, щоб ви хоча б трошки уміли скриптити. Якщо ви будете все тупо брати із тулбокса всі скрипти, то вас либо захейтять, либо ніхто не буде грати у вашу ігру, чи ще щось. І третя, остання тема цього розділу — це реклама. Да, вона коштує робоксів, яких у вас, скоріше за всього, нема. Но ви можете накрутити собі візити, що я не рекомендую. Но Roblox, скоріше за всього, вам нічого не зробить.
Ну ось і фіналочка. Хочу сказати, що оці способи можуть бути неудачними чи неробочими, но у деяких це получалось. І у них ігри ставали популярними. Я хочу розказати історію, що у друга мого друга дуже залетіла ігра. Ну, КПС тест, це типа скільки нажаттів в секунду, у нього залетіла ігра, і в неї до сих пор грають. І це по цим способам. Ну а це все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій ТГК. Всі ссылки будуть в шапці чи в описі. І всім вам я бажаю гарного дня.